14 жовтня, за ініціативи Олександрійського районного центру дитячої та юнацької творчості вже традиційно відбувся районний чемпіонат інтелектуальної гри Ring серед школярів Олександрійщини. А також вперше пройшов чемпіонат зі ще однієї інтелектуальної гри під назвою Своя гра. Це різновид індивідуальної інтелектуальної гри. До цього ми не проводили. Чемпіонат, але вимоги часу цього потребують, бо є обласний чемпіонат з цієї гри. І в цьому році ми маємо намір взяти в обласному чемпіонаті участь. Позмагатися за перемогу у районному чемпіонаті з брейнрингу зібралися школярі з усього району: 12 команд старшої вікової групи та 4 молодшої групи. Це і Головківська, Ізмалівська, Бутівський НВК прислала свою команду, Корисівська школа, Недогарський НВК, так як там на базі Недогарського НВК працює інтелектуальний клуб Ерудит, то вони виставили сьогодні аж дві команди і в старшій, і в молодшій віковій категорії. Далі Куколівський НВК, традиційно щороку вони беруть участь, дуже активні. Цукрозавадський НВК, учні Протопопівської школи, Вольнівська сьогодні також прислала дві команди, це вперше. Добронадіївська школа традиційно беруть участь в інтелектуальних іграх, Щастиська команда і Червонокам'янська. Усі команди, які прибули на чемпіонат, розподілили на чотири групи. Вони змагалися спочатку у відбірковому турі. Відбірковий тур складався із п'яти запитань. Із кожної групи у чвертьфінал виходило дві команди. Переможці чвертьфіналів боролися за путівку у півфінали, а найкращі дві команди змагалися у фіналі. На жаль, на цей раз фортуна повернулася не на наш бік, і ми програли перший тур зі з рахунком 3-2. Ми дуже старалися для деякі питання не підладні нашому розуму, але ми старалися. Я не перший раз на цьому бринзі, і я отримую новий досвід, нові знання. Такі інтелектуальні ігри мені подобаються тим, що ми розвиваємо свій розум, тренуємо його приміщення для проведення чемпіонату люб'язна надала Олександрійська юнацька бібліотека. Проводив чемпіонат Сергій Кривоконь, вчитель історії Недогарського НВК, який у цьому закладі працює керівником гуртка від Центру дитячої та юнацької творчості. Він, за словами директора районного ЦДЮТ, і сам неодноразово брав участь у різноманітних інтелектуальних чемпіонатах області. Запитання для школярів підготували цікаві та різноманітні. Багато було питань на кмітливість. Діти відповідали активно та Знаєте, зараз інтелектуальний рух став популярним і в нас в районі також до цього прикладається чимало зусиль. Уже цього року буде вже четвертий чемпіонат ще з нового нашого районного проєкту інтелектуальна ліга. Авторами цього проєкту є вчителі історії Улянівської школи Коломой Сергій Дмитрович і Гонтаренко Володимир Анатолійович. Ми намагаємося залучитися до всіх видів. Інтелектуальних чемпіонатів, які пропонує нам. У чемпіонаті своя гра. Третє місце виборов Дмитро Благий з Новопраського НВК. Друге місце завоювала Софія Єрмакова з Добронадіївської школи. Переможницею стала Марія Сиротюк з Користівської школи. В районному чемпіонаті з брейнрингу у молодшій групі перемогла команда Метеор, яка представляла Новопраський НВК. У старшій віковій групі перемогу і право представляти район на обласному чемпіонаті виборола команда Комета Користівської школи.